Привіт, мої солоденькі булочки! Ви на каналі A.Kir в'яже. І якщо ви зараз дивитесь це відео, то це значить одне. Я нарешті їх домучила. Я їх дов'язала. Я дов'язала пару до своїх шкарпеток з Форзи Stripe. І сьогодні я не тільки поділюся з вами досвідом, поділюся з вами враженнями, як мені це в'язалося, а ще у нас буде щось цікавенького. Я з вами разом порахую, скільки часу мені пішло на в'язання однієї такої шкарпеточки. І на підставі цих розрахунків ми з вами теж порахуємо, скільки б теоретично могли коштувати шкарпетки з цієї ниточки, звичайні шкарпетки, звичайні базові шкарпетульки, в'язані простою лицьовою гладдю. Сподіваюся, вам буде приємно провести зі мною там десь 20 хвилин. І якщо чесно, то я з телефоном і зі шкарпеткою, звісно ж, провела більше часу. Але дізнайтеся, скільки часу я витратила на одну шкарпетулю. Ну що ж, поїхали! Привіт, мої солоденькі булочки! Ви на каналі A.Kir в'яже. І сьогодні у нас буде з вами таке невеличке відеоексперимент. Для вас це буде тривати недовго, для мене, ну то побачимо, ще не знаю. Бо сьогодні я хочу протестувати і дізнатися, скільки ж годин я в'яжу одну шкарпетку. І на підставі цих даних я хочу порахувати, скільки б коштувала шкарпетка, якщо б, наприклад, за годину роботи ми брали мінімальну заробітну плату у нас по регіоні. Так що сьогодні у мене є планшет, де я буду фіксувати час і все записувати, скільки в мене пішло часу на кожен етап зі шкарпеток. Маю ниточки, це я тут трохи некрасиво відмотала, ділила моточок навпіл, старалася підібрати шкарпеточку. І буду в'язати, заодно тестувати Форзу Stripe.
Буду в'язати пару до шкарпетки, до тієї шкарпетки, котра в мене залита була кавою, до моєї кавової шкарпетки. І якраз поділюся з вами вже повними враженнями про Форзу Страйп, як мені в'язалося. Я сподіваюся, що оцей моточок я нічим не заллю, бо мої враження щодо оцієї шкарпеточки трохи мені підпортила моя підступна кава. Ну що ж, починаємо в'язати пару до цього красунчика. На календарі в мене 11 листопада, вівторок. До речі, сьогодні свято в Польщі, День Незалежності Польщі. Тож вітаю всіх місцевих мешканців зі святом, з Днем Незалежності. Я буду собі записувати в нотатках і вам все показувати. Включу таймер. В'язати я буду спицями отакими кубічними адіками. Ниточку я вам вже показувала. І вмикаємо секундомір. Зв'яжу, наберу, вам покажу, буду до вас повертатися і показувати, що і за скільки я пров'язала. Ну що ж, у вас минула мить, а у мене пройшло 43 хвилини 14 секунд. І на цьому етапі ми маємо вив'язану резинку 2 на 2. Набирала я 64 петлі і в'язала 20 рядів резинки 2 на 2. Собі все красивенько записала. Час у мене пройшов швидко за серіальчиком. Зараз буду вив'язувати пагомілок. Ой, що тут десь у мене тут застрягло. Буду вив'язувати на цій шкарпетці пагомілок. Тут у мене вив'язано 50 рядочків лицевою гладдю. І буду далі собі рахувати, скільки ж хвилин або скільки годин піде в мене на вив'язування пагомілку. Не перемикайтесь, скоро зустрінемося.
Ну що, дівчатка і хлоп'ятка, минуло 2 години і майже 3 хвилини, і на цьому етапі я маю вив'язаний пагомілок. О, Наталя щось додала на Ютубі. Зараз буду дивитися. Думаю, зараз швидше мені піде в'язаннячко, бо буду дивитися Наталку Капучету Росу. Хто ще не підписаний, то підпишіться. І так, про що ми? Мій пагомілок разом з резиночкою має довжину 16 сантиметрів. Щодо ниточки, в'язати було приємно, ну як було і є, в'язати з неї приємно, але ниточка нерегулярна, неоднорідна. Є якісь ділянки більш товстіші і є ділянки більш тонкіші. Ось помаранчева секція, вона більш така товстіша, а блакитна виявилася більш тонкішою. Але у цілому в'язати приємно, в'язати швидко, а може не швидко, ну як бачите, мені подобається. До речі, резинку я в'язала, вам вже казала, 43 хвилини, а пагомілок 50 рядочків, тут 50 у мене рядочків, пагомілок я в'язала майже година 20 хвилин. Ну що, зараз летимо далі, в'яжемо і ще зустрінемось. Не перемикайтеся. Ну що ж, мої булочки, на годиннику у нас 19 година, а на спицях у мене пров'язана стінка і чашка п'яточки. Час пролетів непомітно, я дивилася відео в'язальне, дуже було цікаве. Ну і хочу вам сказати, що ми маємо на цьому етапі. В'яжемо, значить, я в'яжу 2 години 44 хвилини і 28 секунд. Розблокуйся.
Розблокувався. І, значить, п'яточку я в'язала 41 хвилину 43 секунди. Зараз буду приступати до клина, до набору клина підйому і до вив'язування клина підйому. І зустрінемось, як я закінчу в'язати клин. Ну, що я вам хочу сказати, не так вже й мало, не так вже мало часу. Багацько я вже в'яжу майже 3 години без перерви. Ну що ж, не перемикайтесь, час вам швидко сплине. І до нових зустрічей, до мого наступного підключення. На годиннику 20:36, на календарі все ще 11 листопада, на столі блокатор, дивіться, який модний, одразу видно, хто у мами електрик. Я у мами електрик. Це червона ізолента. Пам'ятаю ті часи, коли все вдома було <laughs> ремонтовано такою самою, але блакитною. Ну що ж, я в'яжу вже 3 години 38 хвилин і 54 секунди. І на цьому етапі у мене вив'язаний, розблокувався. У мене вив'язаний пагомілок. Ну і тут відосик в мене йде. Який пагомілок? Клин підйому. Значить, я набирала на клин підйому, набирала тут по 16 петельок, робила скорочення через рядок. І на клин підйому у мене пішло 54 хвилини 24 секунди. Що ж, летимо далі. Цікаво, чи я сьогодні встигну чи не встигну закінчити цю шкарпетку. 100%, що ВТО я сьогодні, напевно, не зроблю, тож готові вам одразу сьогодні не покажу, але, ну, ще маю час, бо ноч довга.
Не перемикайтесь, до нового підключення. На годиннику майже 23:15, все ще вівторок, все ще 11 листопада, і я вже майже на фінішній прямій. Ура! Я дов'язала тіло шкарпетки, я дов'язала стопу. Зараз я буду робити збавляння на мисочку, мені залишився ще мисочок, і я думаю, що я їх сьогодні закінчу. Від збавлянь до збавлянь я пров'язала 46 рядів. І скільки ж я всього вже в'яжу? А в'яжу я 4 години 55 хвилин і 35 секунд. Майже 5 годин я в'яжу оці чудові смугасті шкарпетки. Значить, на стопу мені пішло година 16 хвилин і 41 секунда. Тож, я йду зараз в'язати мисочок, йду їх домучувати, не перемикайтеся, ще зустрінемось. Все той же вівторок і майже північ. І та-дам! Та-дам! Я її закінчила. Все, в мене вже є дві шкарпеточки, вони абсолютно однакові. Всі секції співпали. Ось вам покажу. Абсолютно всі секції Такі самі. Ну і що, закінчила я мисочок. Зараз вам покажу. На мисочок і закриття петельок голкою в мене пішло 29 хвилин і 29 секунд. І загалом на одну шкарпетку з пари у мене пішло 5 годин 25 хвилин. Тобто майже 5,5 годин. Ну що, то значить, що на пару шкарпеток, повноцінну пару шкарпеток, звичайних базових шкарпеток лицьовою гладдю піде 10 годин, ну, 11. Рахуємо, що 11 годин. На цьому етапі я йду робити ВТО і вже з вами зустрінемося, мабуть, завтра. І завтра розрахуємо, скільки, можливо, могли коштувати ці шкарпетки, якщо порахувати цiну за годину роботи. Я вам бажаю на цьому етапі, я вам бажаю доброї, тихої, спокійної ночі. І до нових зустрічей, зустрінемось вже завтра. Але у вас це завтра буде десь за хвилиночку. Ну що ж, шкарпетка готова. Якщо пам'ятаєте, одна в мене вже була. Вона була залита кавою. Я навіть не знаю, яку з них я в'язала першою. Але, чесно кажучи, Коли я їх прала, то <laughs> це були єдині шкарпетки, котрим я зробила такі конкретні, конкретні жмякушки. Бо зазвичай, як я перу, то я там закину собі в водичку, так трохи покалапуцаю, покалапуцаю, поколотаю, потім все це виполощу, ну і ВТО зроблене, ніби. Ну там полежали і трохи пожмакала. Тут я так конкретно терла, бо одна шкарпетка в мене від початку пагомілка до середини п'ятки була залита. Ну, чесно, кава зійшла. Жодного ванішу, прала у звичайному пральному засобі для делікатного прання, вручну висушила, все окей. Щодо пряжі, значить, чесно, мені сподобалося. Ну, сподобалося як форза. Так, підсумки підводжу. Звичайна форза, така трохи ватна, така трохи розшаровується, але в міру. Не робила я теста на міцність, тут вже ниточку заправила, але залишила кінчик. З вами зараз хочу відірвати і подивитися, чи легко вона в мене розірветься. Не вдається. Почекайте, візьму залишок. Залишок маю, так він досить симпатично виглядає. І зараз зробимо тест. Чи легко? Ну, що вам хочу сказати, Артісан зараз, на відміну від старого ще Артісану, від першого Артісану, Артісан рветься легше. Ну і тут вона така слабенько, я не знаю, видно вам чи ні, бо я не бачу, що там у мене відбувається на екрані, не знаю, видно чи ні. Ну, вона така, видно, що слабо скручена, слабенько. Зараз ще Артісану нам знайду. Маю моточок Артісану і зараз вам покажу, як він повзе. Він просто повзе. Я не прикладаю жодних зусиль. Але він повзе, а форза, ну теж вона повзе, але вона трохи міцніша і розривається з таким характерним звуком розірваної ниточки. Шкарпетки було в'язати весело, розфарбовка цікава, веселенька, але я думаю, що я вам там вже в тих нарізочках, котрі я вам повставляла, я вам вже сказала, що мені ось тут забракло більш плавного переходу кольору. Мені б тут би червоне з чимось не завадило, але, ну, дизайнер так придумав, то придумав.
Вона в міру м'якенька, вона в міру шерстиста, вона все в міру. І вона в міру тепла. Я зараз вдягаю шкарпетку на руку. Ну, тепленька, тепленька, не колюча, нормальна в міру, так вона випустила пушочок. Але, на мою думку, що більш пушку випустила Forza Festival. І вона трохи м'якіша, мабуть, я вам теж то вже там сказала в тих моїх попередніх нарізочках. Щодо ціна-якість, як на мене, то звичайна шкарпеткова пряжа зі звичайним шкарпетковим складом. Нічим не відрізняється від звичайних шкарпеткових пряж такого ж сегменту цінового. Розфарбовка, так, прикольна. В'язати приємно, в'язати швидко, бо чекаєш, яка ж секція буде наступна. Але швидко було в'язати першу шкарпетку. Другу шкарпетку вже в'яжеш і порівнюєш, чи так само вкладається, чи не так само вкладається. Щодо як я в'язала другу шкарпетку, я не спішила. Я не спішила, і стільки часу в мене пішло на нормальне моє звичайне неспішне в'язання під серіальчик, під відео дівчаток. Просто сиділа в навушниках, слухала ютуба, часами дивилася, <laughs> ну і собі в'язала. І значить, зараз ми з вами переходимо до найцікавішого. Скільки плюс-мінус зупинка трамваю може коштувати ця пара шкарпеток, якщо б я їх продала по ціні, ну, по їх реальній ціні, скільки я на них потратила часу. Значить, по розрахунках. Я для своїх розрахунків взяла, зараз візьму, зараз будемо <laughs> рахувати разом. Візьму мінімальну заробітну плату в Польщі по умові зліцення, тобто це договор підряду, без жодних премій, без нічого. Просто беремо мінімальну тарифну ставку за годину. Ну і плюс треба ж додати <clears throat> цiну, кошт моточка цих шкарпеток. Від ціни моточка я не буду віднімати оцей залишок, котрий в мене залишився, бо якщо б, наприклад, це зв'язано на 37 розмір, якщо б клієнт мав би 39, 40, 41, 42, навіть 45 розмір, ну, моточок би пішов. Цілий моточок. Так що це в мене буде як приємний бонус. Чесно, не пам'ятаю, скільки мені обійшовся цей моток, але зараз ми подивимося середню цiну на ринку.
Буду дивитися зараз на Allegro. Це маркетплейс такий польський, хто не знає. І шукаю собі Forza Yarnart, Forza Stripe. Ось, будь ласочка, Yarnart Forza Stripe, такого самого кольору, як у мене. Номер кольору 2810, коштує 20 злотих 90 грошей. На в'язання однієї шкарпетки, як ви там вже побачили, то я витратила 5 годин 25 хвилин. Тобто ми з вами там порахували, що 11 годин на пару без 10 хвилин, але 10 хвилин ми там, ну, плюс-мінус ВТО, нехай буде. Тобто 11 годин я помножую на мінімальну тарифну ставку за годину в Польщі на 30-50 злотих. І треба ще додати 20,90 за моточок. Це ж без урахування моєї кави, моїх нервів, моєї електрики, ну і підписки на YouTube Premium. Це все вже дрібнички. І де тут барабан на дроб? Та-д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 ам! 356 злотих і 40 грошей. Я в шоці. Шок. Шок! Просто шок. Ну і давайте ще до повноти експерименту переведемо це в гривні. Шок подвійний. Яка там мінімальна зарплата в Україні? Бо в мене шкарпетки вийшли 4125 гривень. Шок. Шок. Просто шок. Якщо чесно, то я продаю у рази дешевше свої шкарпетки. Дурна. Ну, я знаю, що в мене дорожче ніхто не купить. Я не в мінусі, але й не в такому плюсі, як би я оце в'язала. І я вважаю, що це недовго. То я недовго <laughs> в'язала ту шкарпетку. Всі в шоці, як там дізнаються, там часами питають, скільки я в'яжу пару. Ну, залежить, яка. Якщо то з заранами, то звісно ж довше. Якщо навіть з якимись там переплетеннями, косичками, ажуром, то довше. Але прості шкарпетки зв'язані звичайною лицьовою гладдю, навіть без жадних смужечок, де ти сидиш, не замислюєшся і просто летиш ту лицьову гладь по колу. 300, 300, 300, 300 що? 356. Ну, просто, просто шок.
Так що, дівчата, не можу відійти. Що можна купити? Що можна купити на 356 злотих? Ми на місяць машину на меншу суму заправляємо, заливаємо там повний бак і їздимо на роботу. Шок. Просто шок. Просто шок! Просто шок! Ну що ж, дівчата, порахували, скільки часу, порахували, скільки б теоретично могли коштувати. Я трохи тут <laughs> перебуваю в такому шоці. Якщо не трудно, то напишіть мені, будь ласка, за скільки ви зв'яжете звичайну пару шкарпеток лицьовою гладдю і за скільки ж вони коштують в Україні, за скільки можна купити. Якщо ви продаєте, напишіть, за скільки ви продаєте такі звичайні базові шкарпетки. Я буду читати, я ваші коментарі почитаю із задоволенням і кожному обіцяю поставити лайк під його коментарями. Ну і на цьому я і мої шкарпетки за 350 злотих з вами прощаємося, говоримо вам па-па і до нових зустрічей. Бувайте і бережіть себе обов'язково. Ну добре, дівчата, порахували. Щось у мене тут пух літає. А кажу, пушок не випустила.